Вітаю, з вами Борсук. У нас ось тут динарій на глибині двадцяти дев'яти сантиметрів, ґрунт ще вологий. Відлаштовуємо легенду. Мульти один. Перевіряємо стабільність. Тру об ґрунт. Піднімаюсь, йду до цілі. Переливи чорного. Заїкується. Поінколи пролазить кольоровий сигнал. Ближче. Прицвітняє краще. Йду далі. Нема. З цієї сторони. Ну, зацепитися чорним можливо і проскакує, пробулькує сигнал можливо взяти. Проходжу далі. Нема. Тут пролазить поінколи в одну сторону через два-три помахи. Думаю, все зрозуміло. Далі. Деус. Теж далеко не втік. І Аська від Деуса два далеко не втекла. Раджу подивитися мій наступний ролик, він самий важливий, від нього залежать саме ваші знахідки, який буде наступний після цього відео. Запускаємо Деуса. В мене є готова програма сімдесят п'ять. На ґрунт тут покрикує. На сімдесят сім. Норма. Хрустить, все нормально. Ну, попікує на ґрунт, на грані фола налаштований. Заходимо в дискрім. три і два мінус. Далі дивимося налаштування, чуйку підніму до дев'яноста п'яти, дванадцята частота. Швидкість скинемо на два. Шумодав збавимо. Спробуємо так його стабілізувати. Хрюкає на ґрунт. Не знаю, чи вийде чесний тест, але це максимум, що можна вижимати при таких умовах. Йдемо до цілі з проходу. Чорний інколи. В самий притик, чорний в одну сторону. Проходимо далі. Нема. Ну, якусь неоднорідність сигналів можна виділити в чорному сегменті. Зрозуміли? Деус два, в принципі, в монопрограмі кращий результат демонстрував. Проходимо. Ну і чорне є чорне. Ну, трішки підсвітняє, але зараз знайдемо ві ді ай нуль один. Бачите? Тепер з цієї сторони, де краще має брати.
Якщо гарно слухати поліфонію, ну, пофантомлює на ґрунт. Важко вкопати, ну, збавляти характеристики до повної стабільності просто призведе до того, що не буде взагалі глибини. Тобто трішки програє по глибині. Але той сантиметр глибини, чи там два сантиметра, чи навіть три з половиною, повірте, не принесе знахідок, а принесе знахідки саме те, що ви побачите в наступному відео. Там п'ятнадцять хвилин чи чотирнадцять потраченого вашого життя, але ви будете бачити, що приносить знахідки. Тому очікуйте наступне відео. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна.